Була на базарі, купила толстолоба. Зараз я замочу голову, хвоста. І це зараз я поставлю, буду юшку варити. Ось такий на чотири кілограми, здоровий, гарний толстолоб. А з філе зроблю, це буде в мене маринований толстолоб. Ще кажуть, оселедець. Ну він маринований толстолоб. Оце зараз я цим буду займатися. Два кілограма риби в мене. Буду різати, нарізати зараз. Такими шматочками гарними, величенькими. Ось такі. Прям крупненькі зроблю шматочки. Все складу в мисочку. Перерізала такими шматочками великими. Сюди, тут два кілограма. Я кладу на кілограм, на два кілограма дві ложки цукру. Отак. Ложка йде на кілограм, а тут два. Є. Тепер сіль. А сіль чотири ложки. Отак, з невеличкою горкою. Одна, дві, три і чотири. І сюди додаю двісті мілілітрів оцету. Це в мене провірений рецепт, я його роблю годами. І тепер гарненько вимішаю. Отак, щоб сіль розтала, цукор, все гарненько помішаю. Ось так. Зо дві годинки постоїть, я її відкрию і знову перемішаю. Все. А зараз я накриваю ось так тарілочкою, покладу зверху баночку з водою. Рибку виняла з холодильника і зараз я це, е, цей маринад злию і промию гарненько. Просто чистою водичкою я її промию.
Відкинула на друшляк і жду, поки вона стече. Беру лоточок, кидаю скільки духмяних перчин, лаврових листочків за два штуки, коріандру всипаю. І сюди буду викладати рибку. Гарненько в лоточок складу. Шарами так її складу. І знову зверху посиплю коріандром. Так буде смачно. І кидаю лавровий листочок. І знову кладу шарами. Гарні такі великі робила цього разу шматочки. Ось так вкладаю. Все гарненько. Менше взяти шматочок. Так. І ще кусочок. І, наверное, достатньо буде. І знову насипаю коріандру, лавровий листочок. І це все заливаю маслом. А тепер наливаю сюди масло. І ось так в мене буде зберігатися рибка в холодильнику. Все, закриваю лоточок і в холодне місце. Рибка маринувалася в холодильнику у мене сутки, а потім я її промила і залила олією. До селечика, до толстолоба маринованого треба поставити, наверно, в духовочку картошечку запекти, і буде то, що треба на вечерю.